Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Ось таке відео Тернополя вийшло на ABC каналі сьогодні і коменти від американців. Росіяни вбивають цивільних. Ну, дуже здивований, мабуть, не знав. І багато лайків, багато людей не знали. Росію треба зупинити. Ну і всі в такому роді. Ну, це жахливо, це виглядає погано. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Olena Anderson, я живу в США, в Лас-Вегасі і розповідаю, що тут в нас. Fox News. Сьогодні говорили про Україну. Президент України Володимир Зеленський має намір зустрітись з високопоставленими офіцерами армії США у Києві. Таким чином, як повідомляється, США тихо приготували 28-пунктовий план миру для завершення війни, тоді як президент Трамп заявляє, що він розчарований у Путіні через те, що війна продовжується. Вставляють промову Трампа, який каже: «Я врегулював 8 гарячих конфліктів, 8 війн, я врегулював 8 війн. Залишається одна. Знаєте, яка це? Я думав, що це буде моя найлегша справа, бо у мене хороші стосунки з президентом Путіним, але зараз я трохи розчарований у президенті Путіні. Він це знає. Я думав, що це буде легким завданням». До студії приєднується сенатор від Арканзасу Том Коттон. Брайан каже, є якийсь план на 28 пунктів, який шириться і звучить це просто смішно. Виглядає, як Путін його розробив. Українцям доведеться скоротити свої війська на 2 третини. Russians отримують всю територію Донбасу. Україна не може мати жодних далекобійних ракет. Це, чесно кажучи, нереально. Я маю на увазі, чому вони взагалі досі говорять про цей план. Сенатор. Секретар Рубіо, здається, трохи здув цей тестовий повітряний кульок вчора ввечері, коли охарактеризував його як обмін ідеями. Можливо, ці пункти насправді прийшли від росіян. Те, що ми точно знаємо, це те, що президент Трамп сказав і зробив нещодавно. Ви щойно почули фрагмент, де він сказав, що розчарований президентом Путіним. Ми продовжуємо постачати Україні далекобійні ракети, які можуть вражати ключові російські військові об'єкти всередині Росії. Президент Трамп заявив, що готовий запровадити санкції проти Росії, а також вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту, що лише показує його рішучу позицію щодо підтримання тиску на Путіна для укладення угоди за столом переговорів, щоб покласти край цій жорсткій невмотивованій війні агресії проти України. Тож, як ви й кажете, у цих витоках інформації багато положень, з якими, ймовірно, жоден українець ніколи не погодиться. Очевидно, що сьогодні тривають бойові дії. Росіяни отримують певну територію, українці теж, відстоюючи частину території. Україна не зможе відмовитись від Великих територій, які Росія не змогла захопити. Після того, що Україна пережила з боку Росії, вони ніколи, ніколи не погодяться скорочувати свої військові сили наполовину або відмовлятися від критично важливої зброї. Зброя є справжня гарантія, яку, ви знаєте, надав Захід. Брайан. І, до речі, завтра я думаю, що санкції почнуть діяти проти Роснефть. І це скоротить закупівлі Індії у цих організацій, адже вони отримують 40% своєї нафти звідти. Тож вони будуть шукати інші джерела. І от саме коли ці санкції ось-ось почнуть діяти, Путін чи інший росіянин піднімуть слухавку і скажуть: «Гей, я готовий до переговорів». Саме так було, коли президент збирався застосувати томагавк. Сподіваємось, ми знову на це не поведемося. Це схоже на те, що торгується, йде торг. Всі навіть Fox News канал Трампа розуміють, що ті 28 пунктів для ідіотів, і вони самі про це говорять, що Україна на це ніколи не погодиться, але якісь території вони все рівно хочуть віджати. Це виходячи з того, з цих новин, які я слухала сьогодні, вчора, ну ось мені здається, буде так, що на якихось територіях все рівно щось будуть намагатись забрати. CNN. Провокації проти Заходу стають сміливішими. Смертельна атака безпілотників і ракет на Західну Україну змусила НАТО розгорнути літаки. Російський шпигунський корабель у британських водах. Польська залізнична колія, що доставляла допомогу Україні, була атакована. Метою було явно вбити польських громадян. Ескалація перевищує лінію фронту. Крилаті ракети влучили в житлові будинки в середу, вбивши понад два десятки людей і змусивши Польщу та Румунію підняти літаки в повітря. Російський розвідувальний корабель цього тижня вийшов на край британських вод, повідомляє Велика Британія, і навів лазери на пілотів, які були направлені відстежувати його. Джон Хейлі каже: отже, моє послання Росії та Путіну таке: ми вас бачимо, ми знаємо, що ви робите. Кремль відмовився коментувати і заявляє, що не має жодного стосунку до нападу на польську залізничну лінію. Але чому зараз? Чому недавній тиск США не зупинив проведення запланованого саміту лідерів у Будапешті? Санкції проти російських нафтових гігантів. Україна відкрито атакує Рашу американськими ракетами по Росії цього тижня. Чому все це не стримало Москву? Можливо, Росія хоче показати, на що вона здатна, перш ніж міжнародний тиск знову посилиться. Але джерела в США та Росії повідомили цього тижня, Що високорівневі переговори відбувалися за кулісами, підтримуючи надії Росії на покращення двосторонніх відносин та, можливо, даючи Москві впевненість, що вона все ще може переконати США, що війна закінчиться на користь Росії якнайшвидше. Ну, те ж саме каже, що йдуть торги, і Раша намагається показати, що Україна дійсно має розглядати ці ідіотські 28 пунктів. Ну, лякає. Не про війну зараз. Цього ранку Трамп закликав до смерті деяких його політичних опонентів. О 10:21 ранку Трамп написав в соцмережах: «Підбурювальна поведінка карається смертю». Він мав на увазі кількох демократів Палати представників і Сенату з військовим досвідом у розвідувальному співтоваристві та національній безпеці, які випустили відео, що будь-які незаконні накази від начальства не слід виконувати. Вони, скоріше всього, мали на увазі агентів ICE, які знущаються над людьми, і зробили відео, що не треба виконувати злочинні накази. Ну і цей дурник лякає їх смертю. Окей, друзі, я планую зробити ще одне відео сьогодні пізніше, саме про ментальні вади Трампа. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую за підписки, файники, коменти. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.